Привіт, Лілі, рада тебе знову бачити.
Я вас теж, дівчата. Проходьте.
Катю, ти вже йдеш?
Ми тебе чекаємо.
Так, так, я вже йду.
Дівчата, я сьогодні таку гру принесла для нас, щоб пограти.
Як називається?
Правда чи брехня? Що, перше запитання? Чи займаєтесь ви спортом?
Так, займалась.
Все добре, ти ще повернешся до свого улюбленого спорту. А ти?
Так, так, я теж пішла.
Та не переживайте, дівчата, це, напевно, протяг. Давайте продовжувати.
Чи були у вас фізичні травми? Мене не було.
Дівчата, ви самі все знаєте.
Так, в мене була сильна травма.
Хіба?
Хіба? Здається, з тобою все було добре.
Е, ви цього не пам'ятаєте. Це вже було, коли ти пішла.
Коли Лілі була в лікарні?
Так, саме так.
Знову щось дивне коїться. О, Лілі, дуже шкода, що сталася така прикра ситуація на твоїх змаганнях зі скейту. Ти мала отримати на ту, ту нагороду.
Нічого, дівчата, це не ваша провина. Це лише нещасний випадок, який залишив слід на все життя.
Але як так сталося, що твій скейт розламався на дві частини?
Та це просто випадковість.
Дивно, Катя, ти ж була тоді на тих змаганнях. Може, ти щось помічала дивне того дня?
Ні, все було як зазвичай. Змагання як змагання. До твого скейту навіть ніхто не підходив.
Це ж була твоя перша нагорода в скейтбордингу.
Так, я пам'ятаю.
Чи брехали ви колись?
Ні.
Ні, звичайно. Так, це я брехала! Я ж зламала свій скейт! Це я мала виграти перше місце! Пробачте мене, дівчата. Я більше ніколи не буду брехати.
Ми пробачаємо тобі, Катя. Тільки пообіцяй ніколи, ніколи більше не брехати.
Обіцяю.